Ура! Чудова новина! <laughs> Сижу собі, працюю. І тут мені пишуть, що знайшли мені місце на подачу на закордонний паспорт в нашому консульстві в Едмонтоні. Це дуже чудова новина. Зараз трішки розповім, що і як я вицепив взагалі місце, чергу на подачу на закордонний паспорт. Зараз про все розповім. Привіт всім! Мене звати Даниїл, я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. На цьому каналі я розповідаю все про життя в Канаді, без прикрас, як воно є. Іноді щось цікаве і інформативне, а іноді просто свої думки і бачення світу. Якщо вам цікаво про таке, підписуйтесь. Сьогодні розповім про те, як я вицепив місце, щоб податись на закордонний паспорт. Багато з вас знають, що я не міг податись на закордонний паспорт, тому що дуже тяжко онлайн знайти місце. І мені один підписник, дякую тобі, якщо дивишся, <laughs> написав, що він робив це через якусь фірму. Я вирішив спробувати, я їм написав, і мене також підписник попередив, їм потрібно надавати доступ до своїх персональних даних, тому що зараз, щоб зарезервувати собі місце на офіційному сайті консульства, потрібно підтвердити свою особу через Дію. І їм якби треба був доступ до моєї Дії. Я розумію, що це дуже на мій страх і ризик, як вони використають ці дані далі, я не знав, я дуже вагався, чи робити так, чи ні, але мені дуже треба було податись на закордонний паспорт. І ось я вирішив ризикнути, коштує це $150. Я не знав, чи буде місце, чи не буде, як це працює, чи це шахрайство, чи там наберуть на мене <laughs> кредитів, я не знаю. Ну, я вирішив ризикнути і ось чекав десь тижня-два, і вони мені написали, що через 4 дні, 4.04.24, <laughs> така дата, знайшли мені місце в консульстві, зареєстрували мене. Я нікому це не рекомендую робити, це якби дуже ризикована штука, але якщо комусь критично і хтось хоче ризикнути, напишіть мені, я вам дам контакти на цей телеграм-канал, і ви зможете зробити так само, як і я. Я не знаю ще, чи це фейкове щось чи ні, але на самому консульстві вже в моєму особистому кабінеті відображається, що у мене запланована зустріч, якби. Я поїду, подамся, і потім, як подамся, я вам точно скажу, чи це розвод чи ні, і чи вийшло в мене чи ні. Так, народ, заплатив я, точніше подався вже на паспорт, ось консульство наше. Трошки іншого очікував, ну, тому що в Польщі, коли приходив в консульство, воно там якесь трохи більше. Тут просто офіс, кімнатка невеличка і все. Подався на новий паспорт, консул новий, каже, 2 дні тільки в Канаді. Ну, я запитався, як довго він тут, каже, 2 дні. Кажу, ну запрошую в Канаду. <laughs> Поржали, ну, наче все норм. І був я записаний на 10:50. Приїхав я десь в 10:35, за 15 хвилин десь плюс-мінус. Зайшов я туди о 12:15 чи о 12:20. Тобто я дуже довго прочекав.
Я не був до цього готовий, <laughs> але є як є. Все, подався, копії вони там роблять. Але я прийшов, він каже: "Ви копії не робили?" Я кажу: "Ну, деяких документів робив". Він каже: "Ну давайте". Тобто, якщо є можливість, краще підготуйте копії. Бо у них на сайті пише, що, ну, просто оригінали принести, не пише копії, але я деяких документів зробив копії. Тобто я зробив копії, деякі приніс всі оригінали, віддав їм, заповнив ще одну заявку, що я хочу залишити цей паспорт старий. Ну і якби на цьому все. Віддав тільки, ну, ті документи, що приготував. А, до фотографію вони зробили там на місці, там є фотоапарат. І заплатив я теж там на місці. Вас викликають, коли приходите, викликають вас по імені, по прізвищу, щоб ви заходили. Бо я, коли прийшов, я переймався, чи треба якось там реєструватись, чи ні. Просто прийдіть завчасно і вас викличуть на подачу. Нібито нічого не забувся. Це я так подробиці трішки розповів, тому що для мене було цікаво і трішки таких незрозумілих штук. Тому все вам розповів. З паркінгом трохи тяжко. Я в Канаді подавався, в Едмонтоні. <laughs> Тому ось так. Ну, і до речі, подавався я ж через фірму, 150 канадських доларів я заплатив. Нікому не рекомендую, тому що там треба давати їм свої дані, щоб вони могли стати за вас в чергу. Але записали, записали, я подався, все окей. Якщо хтось хоче ризикнути на свій страх і риск, я нікому не рекомендую, бо треба свої особисті дані давати третім особам. Але якщо ви хочете ризикнути, то напишіть мені десь в соціальних мережах, і я вам дам контакти цієї фірми. На цьому наче все, паспорт подав. А, по термінам сказали, що чекати до півроку. Ніяка DHL не можна. Він каже, законом не забороняється, але методики розробленої нема, тому якось так. І сказав, до півроку буде готове. Дав мені QR-код, щоб я відслідковував трекер. Коли в трекері буде написано, що воно вже тут, тоді я приїжджаю і забираю. На цьому наче все. Так що подавайтесь на паспорт. Такі справи. З приводу черги, як стати в чергу, кому цікаво, якщо своїми силами хочете, я після поїздки вже як записався, як подався <laughs> на паспорт, підслухав там розмову, бо там багато людей було і всі запитувались у віконця, як записатись, що робити. Вони вас не можуть там записати. Ви це маєте зробити онлайн самостійно. І найкраще це зробити на даний момент. Там час від часу правила змінюються, але зараз, ось сьогодні я був, сказали, що потрібно записуватись з Вівторка по середу з 4 до 6 вечора клацати, клацати і шукати місце. Ось така порада від них. Тому кому треба записуватись, в такі години клацайте. Але іноді вона сказала, що буває і в понеділок вони завантажують нові місця на весь тиждень. Тому іноді в понеділок з 9 ранку по Едмонтону також можна клацати, шукати місця. Як ще записатись, я не знаю, або таким ризикованим способом, як я, через якусь фірму за 150 канадських доларів, або самому пробувати шукати. Я знаю, мої знайомі шукали так 2 чи 3 місяці місце і знайшли. Я знаю, люди місяцями шукають, не можуть ніяк вицепити це місце. Тому це як лотерея, кому повезе, кому ні. Ще згадав такий цікавий діалог. Говорили з ним. Він каже: а чому ти замінюєш паспорт? Тому, ну, новий робиш. Ніби сторінки є, ще місце є, він ще рік дійсний. Кажу, ну просто я знаю, що він довго робиться, хочу наперед. Він каже, а що ти боїшся, що не зможеш зробити, чи ще щось, боїшся, що воєнкомати прийдуть? Кажу, ну, те, що вони прийдуть тут в Канаді до мене, я точно не боюсь, але наперед хотілося б зробити, щоб не перейматися, що ці нові законопроекти приймають, що я не зможу зробити. Він каже, ну, ти ж продовжити в будь-якому випадку зможеш, коли 2 місяці залишиться, зможеш продовжити. Кажу, ну, він не до кінця дійсний, він, ну да, ну да. Ну, в общем, такого нічого прям, але каже, ну, да, поки є така можливість, то він сказав так, поки є можливість зробити новий паспорт, поки ще її не забрали. Що це значить, <laughs> я не знаю. Можливо, це я просто придираюсь до його слів, але він так якось сказав дивно, цікаво. Це консул. Тому я не знаю, народ, з приводу... Я не хочу там нічого, нікого паніку наганяти, нікого нічого там <laughs> розповідати, але законопроект цей про мобілізацію вже був на якомусь читанні проголошений, зараз знову його там пушать, і ту норму, що українці призивного віку не зможуть отримати послугу в консульстві без реєстрації в військовому кабінеті, чи якось так, я не знаю, як це виглядає. Цю норму не забрали поки що, і якби я не знаю, як це буде працювати, тому я вирішив зробити паспорт наперед зараз, поки є така можливість без перешкод. Сподіваюся, що я вже подався, і якщо приймуть ці закони, через півроку прийде мій паспорт, що я зможу його забрати без різних проблем. І я сподіваюся, що так буде. Це так, чисто думки вголос, хто що знає, хто що думає з цього приводу, з приводу паспорту і взагалі обмеження якби послуг громадянам України в консульстві без довідки про військовий обліковий стан. І якщо ти підеш і станеш на обліковий запис туди десь, чи будуть до тебе якось Писати, дзвонити, висилати електронні повістки і так далі. Не знаю, що це, як це. Пишіть ваші думки з приводу цього, мені дійсно цікаво почитати, хто що думає, хто що інформацію якою володіє. І ви також, якщо цікаво, спускайтесь в коментарі почитати це все. <laughs> Якось так. Наразі чекаю паспорт. Це все відео було чисто про подачу паспорту. Знаю, що багато людей зараз не можуть податись, і це цікаво деяким людям. Тому ось так, це мій досвід. Дякую всім, що подивились відео. Ставте вподобайки, пишіть, звичайно, коментарі. І мирного неба всім вам. Па!